В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреподобний Отче Веніамине, Отче Марко, Отче Іване, Отче Декане і всі отці, достойні представники Василіанського чину і нашого мирського духовенства, дорогі браті і сестри, сьогодні ми маємо храмовий праздник і вшанування пам'яті святого священномученика Йосафата в особливий рік, чотиристоліття його мученичої смерті, його жертви, яку він склав для Бога, для церкви, для свого народу. Сьогодні наш храм є наповнений численними паломниками, які сюди приїхали, парафіянами цього храму. Звичайно, що із Василянського чину ми маємо не так багато представників, бо більшість, всі найважніші представники сьогодні там, де спочивають мощі святого Йосафата, у базиліці святого Петра, у Римі. А тут ми з вами вшановуємо те місце, звідки починав свій життєвий шлях святий Йосафат, бо тут він народився. І ми маємо добру нагоду для себе осмислити життя, працю і жертву цього святого мученика. Бо чотириста років проминуло від часу, коли він посвятив усе своє життя для втілення Божої науки, з якою сам Христос звертається до своїх учеників на Тайній вечері, щоби всі були одно. чотириста років народ ізраїльський, як це описує нам книга Буття, страждав у неволі єгипетській і не раз підносив свої заплакані очі, втомлені тяжкою працею, вкритими мозолями руки до неба і закликав про Божу поміч, щоб ту неволю Господь зняв і визволив їх від пут рабства.
І Господь, який провадив Авраама, їхнього прабатька, і запевняв, що його потомство буде таке численне, як пісок на березі моря, як зорі на небі, яких годі злічити. І Господь послав їм Мойсея, який вивів з неволі і провадив до землі обіцяної. Чи легкою була ця місія Мойсея, якого Господь покликав? Не раз Мойсей підносив свої молитви до Господа, бо народ не хотів слухати його слова. А навіть збиралися натовпи, які воліли усунути Мойсея, і казали, хіба немає кращих провідників, чи навіть намагалися його вбити. Така непроста була оця місія і цей обов'язок Мойсея. Його служіння пов'язане із великим трудом. Є ще сумніша історія у біблійній згадці, коли Господь посилає свого Сина, щоби спасти грішний люд, проголосити слово правди, закликати до покаяння, навернення. Але що очікує на цього Спасителя? Смерть на хресті. Віл знає свого господаря, каже пророк Ісая, осел ясла свого пана, Ізраїль нічого не знає. Народ мій не розуміє, скаржиться пророк. Як важко це Боже Слово, посіяне Божими посланцями, знаходить для себе сприятливий ґрунт у людському серці. В літописі нашого народу віднаходимо подібне відношення до того, кого Господь посилає, як пророка, як пастиря, як просвітителя. Це діти вбивають свого батька і вчиняють з нього страждаючого Прометея, що великодушно жертвував тіло і душу за об'єднання українського народу і церкви. Так говорив світлої пам'яті владика Михайло Сабрига в одній з своїх проповідей на честь святого Йосафата.
Йосафат Кунцевич народився і виріс в цьому місті. Тут формувався його характер, тут визрівали його таланти, тут батьки його провадили і хоч не дали йому якогось великого майна, якогось, як то тепер кажуть, великого старту в житті, але вони йому дали щось цінніше, аніж матеріальні здобутки, те, чого не можна купити за жадні гроші. Вони його виховали у вірі і в любові до Бога, до церкви і до свого страждаючого народу. А далі Господь повів його у світ широкий, який не зіпсував його молодого серця, але привів до ясного рішення посвятити своє життя для служіння Богові і людям. В убогій келії, в запустілому монастирі подвизався святий Йосафат у молитві, у пості, у богослуженнях, у роздумі. Він не зневірився самотою. Він не дивився, чи є хтось довкола, чи ні. Він бачив перед собою Христа, Його життєвий шлях, Його хресну дорогу, Його служіння для спасіння людини. Знаєте, тут минулого тижня в Володимирі відбувався пленер митців, на який з'їхалися переважно молоді студенти Львівської академії мистецтв, щоби попрацювати над образом святого Йосафата. І коли робили таку екскурсію, щоб ознайомитися з містом, з цим середовищем, де тут зростав святий Йосафат, зайшли до, до поблизького костела, де багатьом відомий ксьондз Лешек правив службу Божу. Ми йому трошки перешкодили, то мені потім було трохи так, знаєте, сумно, бо він якраз правив службу Божу. Але в церкві не було людей. Він правив за престолом службу Божу, незважаючи, чи хтось прийшов, чи нікого немає. Він здійснював те, що мав здійснити священик, що найкраще він може зробити – принести безкровну жертву за людей і того міста, і за весь грішний світ.
Властиво цікаво, що і святий Йосафат у своїх правилах, які він написав, вже будучи єпископом, для священників, він каже, що священник має правити службу Божу у церкві, незважаючи, чи є люди, чи нема людей. Може, люди і не прийшли. Але це не є перешкода занедбати божественну і святу літургію. Він її може і повинен служити, бо це є жертва Христа, в якій Він приносить себе за спасення людини. І як священник, і потім як архієрей, святий Йосафат невтомно проповідував, поширював науку церкви, часто і дискутував, і доказував справді ті правди Христової церкви, які лежали йому на серці і які він прагнув так навчити Божий люд. Найбільше допомагав людям збагнути цінності Христового Євангелія, зійти до його глибин і розуміння. І він це робив не тільки своїми устами, не лише словом, але своїм життям. Бо вів життя дуже аскетичне, дуже строге, носив на собі волосяницю, яка гризла тіло, яка була незручна і некомфортна. Так що навіть коли його вбили, то засумнівалися, а чи дійсно то був архієрей. Бо коли зняли ризи, побачили там на тілі волосяниця. Так не ходять люди такого поважного стану, але вдягаються в щось зручне, комфортне, а тут покутнича одежа. І це свідчить про глибоке духовне життя святого Йосафата, в якому він перше своїм прикладом людям показував, що то значить жити з Богом. А найбільше святого Йосафата турбувало властиво роз'єднаність між християнами. Чи може людина взивати до Бога Отче наш і бути між собою розсвареною, розділеною, роз'єднаною? Це ж заповіт Христа берегти єдність, бути між собою в любові, у згоді.
сідати до спільної трапези, приходити до Христа і розділяти Євхаристію. Отже, та єдність заповідь Христа, про яку і турбувався святий священномученик Йосафат. Але здійснення цієї єдності, хоча всі про неї моляться, але в епоху Йосафата розуміли кожен по-своєму. Та й сьогодні так само часто розуміють по-своєму. Всемогутній князь Острозький, чи Мелетій Смотрицький, чи інші вчені люди мали глибоке переконання, що можна весь світ навернути і привести до єднання, що навіть цар Московський зможе з папою погодитися. Але історія як минулого, так і сучасного показує правоту прихильників Йосафата, що східним сусідом йому не потрібна єдність, йому потрібна експансія і захоплення усієї Європи, і з Україною, і з іншими краями. Святий Йосафат закликав будувати єдність власного народу, єдність української церкви, відновити єдність зі столицею святого Петра, бо це є камінь, на якому збудована Христова Церква. Спадщина святого Йосафата цінна впродовж тих чотириста років і сьогодні. Бо сьогодні там так треба отого єднання між собою, щоб спільними силами вистояти в тих стражданнях, вистояти від агресії, від, звільнити землю від окупанта, щоби ми спільно разом підтримували наше військо і допомагали врешті, щоби мир прийшов на українську землю, щоб всі прагли одного – перемоги над агресором і свободи для української землі. Тому звертаємо свій зір до святого Йосафата, щоб нам не забракло того духа єднання, згуртованості, щоб нас вороги не розсварили, бо вони над тим працюють, вони це вміють робити. Вони віками виплекували собі інструменти роз'єднання людей. Але будьмо послідовниками Йосафата, які люблять Бога, які вміють любити свого ближнього, які вміють один одного підтримувати. І нехай гасло, щоб всі були одно, було нашим дороговказом до побудови згуртованого і витривалого суспільства у нашій рідній українській державі. Боже, нам єдність подай. Молився святий Йосафат, молімося і ми. Амінь. Слава Ісусу Христу!